Weißt du, GoPro geht?
Was?
Sag mir die übersetzt.
Конфеті?
Dann habe ich die Dicke noch.
Ja, der ist neu, ja.
Ja.
Der ist einfach Kiwi.
Guten Morgen, швидка телепортація у наступний день.
Was ist da für Geschmack da drin?
Hier ist Kiwi.
Зараз ми
Kiwi, ah.
Hier ist Cola.
їдемо у Бархайм віддати Antrag на Deutsland Ticket для Франка.
Ja.
Zweite Woche da. Ohne Zigarette.
Ja.
То Франк завершив з Deutsch Ticket, замовив Deutsch Ticket. Та зараз ми їдемо до мами Франка. Мій папа.
Ja.
Ja, nach Köln fahren. Автомат kaputt.
Ja, ich schreibe Sachen Automat kaputt.
Ja.
Frank, dreh dich, Frank nehmen, da hinten.
Oder der lohnt sich nicht. Ah. Papa. Papa.
Papa macht ein schönes Bildchen.
Ja.
Ja?
Wie? Ja, dein Essen und wo Hase Essen auch gekommen.
Frank, dein Essen hier, Frank. Ja. Oh,
Відео.
Papa, das ist von Kiosk.
was denn da?
Da hat er auch ein bisschen Fahrkarten, ne?
Frag mal bestimmt.
Купили подарунки у Кьольні, поїли у ресторані. Зараз ми знову у Фрехні. Зараз поїдемо на Керпень у Кауфленд скуплятися продуктами. Папа. Хазі.
Ah,
Щойно прийшли додому, показую свої покупочки. Спочатку покажу продукти, а потім, що купила на подарунок. Такий
Ja, Mama.
набір кавунчиків у пластиковому стаканчику. Це для туалету.
Це від застуди цукерки. Це манка. Коли я знову захочу спробувати приготувати сирники чи запіканку. Це актімель, це хліб, молоко, пральні капсули, сир, стейк, енерджі, енергетики, це стейк, і стейк з тунца, ще один сир, творог з малиною чи клубникою, чи полуницею, з малиною все-таки. Таке желе, сметана, харібо цукерки для Франка, шоколадки для Франка, тому що мені вже не хочеться ні їсти ні шоколад, ні цукерки. Я лише інколи, і там, якщо день народження, чи просто посиденьки, можу з'їсти один кусочок, один шматочок пирога, та ще мені хочеться сирників. Тут, так, я вже сказала, що там. Тут бутер мілч, ну, типу йогурту з полуницею. Тут ще сметана знову. Тут молочний рис, шоколадний пудинг для Франка. Ще один стейк з тунцом. Показую, що купили на подарунок Ясочки. Як вона і замовляла, такий сюрприз-бокс з нано-куколками, такий шар, така кулька з сюрпризом Лол. Така кулька з сюрпризом Лол та Харіба там буде. Це також сюрприз. Та всі сюрпризи ми купили у Köln у Kaufhof. Все для дитячих бажань. У галереї Kaufhof купили третій етаж. Це дитячі іграшки, і там у кінці ось такі от побачите сюрпризи Лоли, якщо ваша дитина хоче купити. Все.
Тут з кандішопа цукерки. Тут теж ще одні цукерки з кендішопа. Ще одне. Ми купили цукерки кендішопа з глазур'ю, кавунчики жувальні та ще одні жувальні зубки. І ще в іншому кендішопі купили такий пакет кавунчиків, але це вже як жвачка. Теж на подарунок. І це такий букет цукерочок жувальних. Теж у кендішопі у Köln. Ну тут в нас дози наших напоїв. Більше подарунків немає, але з цих подарунків буде достатньо. Також у понеділок ми забрали подарунок для моєї маленької сестри від моєї свекрухи. Це такий пенал з олівцями та ручками. Зараз покажу, як він знаружи. Ось замон, швидка телепортація у неділю. Зараз ми їдемо на день народження Ясочка, а спочатку заправимо машину бензином. Вже заправились бензином і тепер вирушаємо до батьків та Ясочки.
Ah, okay.
А ты можешь это открыть?
Ой, тут неудобно снимать.
А смотри, что моя подруга подарила.
О, я.
Смотри.
Да. Тут такие конфетки.
Угу. Это желатина.
Такие цукерочки.
Это желатина.
С кендишопа.
Угу. Вот такие арбузики. Арбузики. Еще два пакета.
А? <laughs> Зубы драгоны.
Ja.
Что это?
Шоколадное дрожжи. Далее. Еще есть еще есть не. Это еще не все.
Это, ну все, с конфетами. Это я буду уже теперь.
Да. Фу, я еще ничего не открываюсь.
Ich lade euch am
Сейчас, was. Was? Hase, helfen mit der Katze.
Geht weg, Mama mia. Oh. Was ist das?
Guck, ich habe von auch diese Serie mal gekauft, aber ich habe diese.
Oh. Ah, gut.
Auch von dieser Serie. Mir ist такой же Serie мне такой Gold, Gold, Gold.
Gold, ja.
Kommt noch mehr, ne?
Du möchtest jetzt schon eine Verpackung dies.
Ja. Ich versuche es mal hier.
Ist ja Ja, aufmachen, ja.
Сейчас. Du kannst Video machen. Ich jetzt.
Geben Alkohol.
Ja.
So schlecht, so bleibt sie hier.
Das чуть-чуть, чуть-чуть.
Schwer. Ich kann nicht. So schwer.
Da geht's zu Papa.
Ah, ich habe ein bisschen gemacht. Jetzt geht es nicht. Aber nur so.
Na, ich habe nur ein wenig.
Helf mal.
Warte. Hier.
Ah.
Nein, nicht so.
So, so.
So.
Ah, ja.
Сейчас Миша здесь у меня распакую подаруночки.
Warte. Und mal noch mehr.
Ага, вже у нас все так. Почти готово.
А видео machen.
Darf ich machen?
Ja.
Jetzt ich alleine.
Ja.
Nochmal Gold.
Ah, ja.
Gold, Gold.
Ja. Zwei Gold.
Ja.
Zweimal Goldball, ja.
Schon wieder.
Ja.
Hier.
So, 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 so. Jetzt hier.
Ja, jetzt lieber
Warte.
Warte.
Ja. Warte.
Warte.
Mama.
Ja.
Oh, ja.
So. Da.
Noch.
Oh, was ist da drin?
Warte.
Oh, das ist was anderes drin.
Warte, ich zeige dir, welche habe ich schon. Ich habe
Oh. Ja.
schon diese.
Aha.
Diese.
Ja.
Ja.
Und auch diese Serie.
Ja. Serie, ja.
Ja.
Gleiche Serie.
Ja.
Ja, mal ein bisschen kratzen. Das.
Erstmal diese.
Ja.
Oh, schön.
Ja.
Warte, ich gucke hier. Welche ist. Ich weiß, welche ist das. Diese.
Ja. Ja.
Ich bin diese.
Ja.
Ich lade euch am Tisch.
Mhm.
Ah.
Möchten Sie Bulgur essen?
Sowas, sowas, ja.
Bulgur. Ja.
Ja, Bulgur, ja, Bulgur.
Mama, nochmal.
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 Яся, komm.
Warte.
Яся, komm.
Es rein.
Ja, ich muss gucken, erst Geschenk, ja.
Oh, viele, viele Geschenke.
Warte, sag ich.
Ja.
Ich habe es.
Heute, heute gekommen.
Warte, gesagt.
Aber sie hat vergessen, von wem welche Geschenk ist.
Was? Also.
<laughs>
Ja, ich habe das Blumen,
Banana.
Ja,
Mhm.
aber das andere
Banana.
ich habe an den Tisch gestellt.
von denen. Ja.
Warte, klein.
Ah, das ist noch Kukla LOL. Яся, das ist noch Kukla LOL?
Ja, ja, ja.
Ah.
Was ist das? Was ist das?
Oh, viele, viele Überraschungen.
Wow.
Ja.
Das ist Brille?
Brille für mich?
Nein.
Zu klein.
Ja, Brille, ja.
Cappy? So eine Cappy?
Käppi.
Ja, Käppi.
Давай, für mich.
Du kannst jetzt andere Geschenk gucken.
Das ist für mich. Anderes Geschenk.
Warte.
Ah, erstmal die.
Die.
Was ist das? Ah.
Boah, das ist nicht alles.
Mamma mia, ne, das ist noch nicht alles. Tüte ist noch voll hier, boah.
Ja, diese. Diese.
Ja.
Cappy erstmal.
Ja.
Erstmal Cappy. Einziehe ich.
Käppi, ja.
Mann.
Ja.
So.
Ja.
Jetzt Brille. Brille.
Ja.
Andersrum.
Andersrum, ja.
Au. Gebüßt.
Ja. Was ist das?
Ja, komm.
Warte.
Oh. Komm, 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 komm.
Das ist Badeanzug.
Ja, lass in die Küche gehen, Schatz.
So, jetzt ich möchte Geschenk gucken.
Ja.
Ja,
Das ist schwer. Das ist schwer.
Vielleicht du jetzt gucken andere Geschenke, oder?
Warte, warte. Ich will einziehen erstmal. Oh, Mann, das ist schwer. Ah.
Du kannst.
Ich kann nicht andere Hand hier machen.
Ja.
Ich bin hier.
Papa.
Ich bin hoch.
Schon nicht so schwer.
Люфт, или как там?
Люфт. Wir brauchen Luft.
Дуня.
Rechtes.
Загадай желание.
Reicht das, ja.
Ну, ein bisschen.
Давай за мной.
Ja.
Hier. First.
Так.
Das ist hier.
Загадуй бажання.
Ja, das ist schön jetzt.
Warte, bis Mama kommt, ich mache.
Ja, dann machst du aus. Ja?
Загадывай желание. Du musst die Wünsche.
О.
Auf.
Nein, ihn.
Мы ставим столы.
Зараз 8 година вечора, ми потрохи вирушаємо додому. Сьогодні був чудовий вечір дні народження, але, на жаль, часу у нас мало, тому що Франку потрібно на роботу завтра вранці о 3:30. На цьому моя серія блогів завершиться. Чекайте наступну серію блогів. Bye-bye, чус, до наступних відео. Wetter. 4 Tage Sommer und später wieder Bananenwetter.
Ja.
Das Sommer dieses Jahr so, Papa.
Ja.